Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про ампули від бренду Academie. Це у нас активні концентрати, які ми можемо використовувати як в домашньому догляді, так і в кабінетному. І сьогодні будемо детально зупинятись на кожній з цих ампул, як їх використовувати, для якого типу шкіри вони підходять і які проблеми вирішують. Наші ампули є водорозчинні та жиророзчинні. Ми можемо використовувати ампулу як під мікротоки для масажу або під альгінатну маску. Деякі ампули змішуються з масажним кремом, а також додаються до крему при закритті процедури. І так, ампула гіалуронова кислота та ампула гідродерм використовуються для зволоження шкіри, для розгладження дрібних зморшок. Вони гарно насичують шкіру вологою, пролонгують зволоження і дозволяють шкірі утримувати вологу довго. Ці дві ампули ми можемо використовувати в наших експрес-процедурах гідродерм для зволоження шкіри. Ампула Азолен та ампула Біорубін, які містять екстракт кінського каштана, що укріплюють судини, вони знімають почервоніння, укріплюють шкіру і використовуються в процедурах Гіпосенсибл. Також можуть змішувати з липовою маскою для пролонгування ефекту та надання кращого ефекту шкірі. У нас є 4 антивікові ампули: це ампула морський колаген, морський еластин, ретинол та інтегровані клітини. Ці ампули вони є потужними антивіковими засобами, можуть використовуватись в наших антивікових експрес-протоколах. В залежності від типу шкіри ми підбираємо ампулу. Далі у нас є ампула Омега 369. Це ампула, щоб прибрати сухість, шелушіння та почервоніння. Вона жиророзчинна і досить добре живить шкіру. Ампула Ірис Цинк використовується як себорегулююча ампула в протоколі очищення шкіри. Ось такі варіанти ампул. Також у нас є ампула миттєвої краси шкіри, яка містить в собі протеїни сої, протеїни пшениці, отримані шляхом ферментативного гідролізу клейковини пшениці, які надають нереальний ліфтинг-ефект, підтягують шкіру та створюють плівку на шкірі, яка укріплює шкірний бар'єр. Використовуючи ампули від Academie, ви можете закрити всі проблеми шкіри, з якими звертається до вас клієнт, виконавши наші експрес-процедури, а також порадити ці ампули в домашній догляд вашим клієнтам, що пролонгує ефект від процедури.